Часи зараз такі, що багато гравців мають за ціль наловити купу п'ятірок, прокачати їх і називати себе топом, показуючи свою колекцію. Та, на мій погляд, топ-гравець проявляється не в тому, скільки імбових персів ви зловили, а в майстерності вміло використовувати ті ресурси, які є в наявності. Правильно сформувавши команду, ви матимете гарні шанси перемогти в бою суперника з набагато вищим показником сили, і не завжди варто розраховувати лише на п'ятірок. Ще ж є і четвірочки. Крім цього, вони постійно використовуються на турнірах, на івентах, а без деяких ви будете бити титанів п'ятизірковими героями навіть гірше. Тож давайте поговоримо про найпотрібніших четвірок гри. Топ-12 – це відносно, адже на деяких позиціях буде не один і навіть не два перси, але всіх згадати все рівно не вийде. Спочатку пройдемось по героях, а в кінці відео я назву найкращого на мій погляд. Тож ставте відео на паузу, пишіть в коментарях свою думку, а потім подивимось, чи ці погляди співпадають. Всім привіт, з вами Рос, і це мій топ-12 чотирьохзіркових героїв. Погнали починати. І відкриє цей топ Кальо, зелена горгуля, що переписала правила для швидких воєн і турнірів. З Кальо в команді, навіть втративши всіх героїв крім нього, ви маєте прекрасні шанси на підсумковий успіх. Дуже повільна швидкість робить героя грабельним лише в певних режимах, але це того варте. І на швидких війнах горгуля дуже успішно проявляє себе проти більш зіркових опонентів. Та вам треба при формуванні що оборонної, що атакуючої команд звертати увагу на розстановку персів, адже ультує Кальо послідовно зліва направо, тож бронерізів варто ставити перед масовиками, а героїв, що воскрешають союзників, в самому кінці. Крутий герой, крута механіка, заслужене місце тут. Як і місце для Франца, який має таку ж дуже повільну швидкість, як і Кальо, але використовується трохи в іншому ключі. Звичайно, на швидких режимах Франц теж прекрасно себе показує, та в основному більше в атаці, а от на івенти героя точно варто брати, як і на титанів будь-якого кольору, не забувши баночки з маною. Правда, з появою Хамертаска і Пушка Франца вже не можна назвати унікальним, плюс всі герої швидше за нього і можуть замінити героя на тих же івентах. Але на швидких війнах користь від масових дебафів Франца важко переоцінити, тож навіть при наявності нових персів лавку цей захисник замку гріти не буде. Наступну позицію віддамо стихійним бронерізам. Їх три – Алмур, Сокол і Шакал. Знаю, що чотири, ще одного скоро згадаємо. Стихійний зріз броні – один з найпотрібніших скілів, в першу чергу, щоб бити титанів, а з ними, на відміну від ПВП, умови завжди однакові, і вам достатньо один раз зібрати по підходящій команді для кожного і постійно ці команди юзати.
Якщо Мар'яна в костюмі чи Філеас Фог не бажають ловитись, наші четвірки прекрасно їх замінять. Також герої можуть грати на турнірах та і просто в атаці, де у зв'язці з зеленими триплшотерами прекрасно себе показує Алмур, та і Шакал за рахунок швидкості теж цілком грабельний. Сокол середній, з ним трохи важче, та все рівно всі троє точно потрібні, хоча б поки ви не зловите більш зіркових героїв. Четвертий стихійний бронеріз Сергій, та ще він за компанією бафер атаки союзникам, що робить його ще більш цінним героєм. Тут варто згадати про Шаркхая, нового перса, який теж бафає атаку союзників і робить це ще краще, ніж Сергій. Разом їх використовувати також спокійно можна, тоді Сергій різатиме броню, а акула працюватиме з атакою. Хтось, звичайно, скаже, що цар мавп теж підвищує атаку до страшних показників, та цю карту ви будете використовувати лише до тих пір, поки не зловите хоч когось, у кого каміння не буде летіти куди попало, аби не в ціль. Трійка Бертульф уже краще, а от Сергій чи Шаркхай ще краще, і кого з них у ростері варто мати, або і обох. Гулінбурсті я точно не міг сьогодні не згадати, тож наступне місце віддам саме йому. Овер-ХП і урон, що обходить всілякі захисні бафи, роблять кабана дуже корисною картою, особливо на швидких режимах. Раніше Гулі працював трохи по-іншому. Коли він ультував до закінчення дії свого бафу, ворогам наносився урон. Потім це, на жаль, прибрали. Та і зараз кабан може і повоювати, і допомогти вам пройти всілякі вежі. Дуже класна карта. Наступну позицію віддамо героям, що ставлять контратаку. В першу чергу це Ферант і Азмія. Ще Ферант за рахунок міння трохи зменшує ману атакуючих героїв, а Азмія може підлікувати союзників і зняти з них останню накладену болячку. Ще варто відмітити другий костюм Кіпріота, що теж досить корисний, та, на мій погляд, дещо поступається першим двом. Для початківців контратака – це те вміння, яке дуже допоможе проходити карту і бути конкурентним в ПВП режимах. Зі збільшенням колекції ці герої також не стануть зайвими, адже на турнірах вони точно будуть грати, та й на війнах можуть виграти для вас бій, вчасно використавши своє вміння. Почекаємо ще другий костюм для Боріла, можливо, він теж приємно нас здивує. Герої, які прискорюють набір мани союзників, дуже цінуються у грі. Дендер та Мієлікі працюють зі всією командою, нехай механіки у них і різні. Дендер просто лікує і дає бонус до регену, а у Мієлікі відхил і прискорення союзників відбувається за рахунок міньйонів. Обидва герої корисні і в атаці, і в оборонах на турнірах, а от Брунгільда в захисті зустрічається рідше. Зате вона дуже крута саме як атакуюча карта. Швидкий заряд, відхил, баф броні та регену, заборона на діспел, аби Брюна діяла на всіх союзників, а не лише на сусідів, це, напевне, було б занадто.
А там, де Брунгільда, не можна не згадати і про міст, яку можна назвати Брунею навпаки. Гальмування ворогів, зріз броні, заборона на бафи. Ці дві представниці Вальгали дають вам можливість вибору, яка саме ульта потрібна в бою, а може й обидві зразу. Уілберт дещо застарів, та це не заважає йому й надалі бути героєм, без якого не обходяться топ-рейтинги івентів. Також це карта, яка досі грає на турнірах, а ще може спокійно закрити слот для бронеріза в тапку на титана, ще й збільшуючи при цьому виживаємість команди. Костюмований Уілбер по суті робить те саме, що вже згадані Сергій чи Шаркхай, та максимальний баф атаки в нього все-таки трохи менший. За рахунок універсальності карта дуже корисна, особливо на початкових стадіях гри та на середньому рівні, на яких буває дуже важко розвиватись без блокувальника. Проте це той герой, який в рази полегшить проходження карти, та й в ПВП він досі актуальний, адже що може бути краще, ніж стара добра заборона на набір мани. Стати у героя доволі невисокі, але на нього вже є костюм, що дещо їх підвищує, та й емблеми чи ефірки допоможуть вирішити цю проблему. З блокувальників варто ще виділити Гензеля і особливо Водлза, які саме як атакуючі герої можуть принести немало користі. Вони обидва швидкі, на відміну від середнього протея, але й працюють з одним ворогом, а не з трьома, хоча у випадку з качкою все не так однозначно. Далі давайте відзначимо стандартних героїв, які потрібні в оригінальному вигляді, а костюми роблять їх ще більш цікавими і універсальними. По-перше, це, звісно, Кедмон і Соня, диспелери в оригіналі і клінери в перших костюмах. Другий костюм Кедмона взагалі робить стандартну карту схожою на топову п'ятірку п'ятого сезона. У Соні поки другого костюма нема, та будемо мати надію, що теж вийде не гірше. Також як не згадати Кирила, який за рахунок своїх трьох варіацій дає власнику прекрасний вибір. Це і зріз броні чи атаки, і баф атаки чи броні, і навіть овер ХП. Ну і звісно, куди ж без Лісю, яка тепер може не лише підрізати ману, а й заблокувати трьох ворогів. Спіймати всі костюми непросто, тож бажаю вам успіху в цій справі, адже тоді звичайні стандартні четвірки не лише дадуть вам купу потрібних скілів, а й зможуть на рівних конкурувати з топовими п'ятизірковими героями. Передостанню позицію віддамо діспелеру, а саме Сяхоу Дуню. Герой виділяється тим, що його зняття бафів не разове при ульті, а міньйони можуть діспелити ворогів постійно, поки, звісно, живі. Герой швидкий, наносить непоганий урон цілі і прекрасно діє проти різного роду баферів. Якщо зловили ще не вирішили, чи варто качати, однозначно варто, дуже потрібний перс. Перед останнім місцем, а в нашому випадку останній означає найкращий, давайте згадаємо ще декілька крутих четвірок.
Ну і як ви вже скоріше за все здогадались, найкращою, найпотрібнішою чотирьохзірковою картою я вважаю Рігарда. Оригінальний герой має дуже гарний клас, лікує і знімає бруд. Перший костюм ще бафає атаку, а другий броню і відхил іде в овер ХП. Якщо ви сумніваєтесь в якостях Рігарда, достатньо згадати, що не так давно на обміні душ продавали кварца за 20 персів, а він по суті робить те саме, що й перший костюм Рігарда, стандартної четвірки. Герой максимально корисний, я можу лише зазначити, що якщо з більшості карт вистачає одного екземпляра або максимум двох-трьох, то Рігардів можна мати і 5, особливо якщо спіймати всі костюми. Я сприймаю карту на одному рівні з п'ятизірковими, і дуже приємно, що це саме стандартний герой, а не якась нововведена четвірка. Таким вийшов сьогоднішній топ, а я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, яких четвірок ви вважаєте найкориснішими. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
I win.